Слава Україні, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про цікаві новини. Що я можу вам розповісти про наші нові режими? А цей новий режим — це буде ХЕЛОУВІН. Що ж у нас буде на ХЕЛОУВІН? На ХЕЛОУВІН у нас буде П В П битва п'ятнадцять на п'ятнадцять на техніці від шостого до восьмого рівня. Тобто це доволі непогано стосується того, що ми будемо грати на нічних картах, а ці нічні карти будуть доволі непогано трішечки перероблені. Що ж буде перероблено? Перероблено буде те, що там десь перекопають, десь поставлять гарбузики, десь свічечки і багато чого цікавого на рахунок того, що це буде темрява і, звісно ж, буде місяць, будуть різні привиди літати, та це буде все цікаво. Що саме буде? Зачитую. Незвичайні умови перемог. Пишуть, що нам сподобається. Друге. Посилення, яке можна підібрати просто в бою. Це доволі таки цікаво і непогано. Третє. Спеціальне вміння, що активується перед боєм. Також цікаво. Необмежена кількість відроджень у бою і безкоштовні снаряди та ремонт. А якщо безкоштовні снаряди та ремонт, і якщо там за бій можна буде отримати хоча б двадцять, а можливо й п'ятдесят тисяч срібла за бій, то це буде доволі непогано. Це можна пофармити так е, дуже цікаво. Що можу сказати про е, новий режим? А, новий режим ХЕЛОУВІН, е, як ми знаємо, що в кавичках когда-то у нас був мирний, а, надіюсь, що більше ми з цим не зіткнемося, більше у нас, у нас режиму мирного не буде. Ми будемо грати як нормальні люди у ХЕЛОУВІН та будемо грати, можливо, скоро з європейцями. Чому так? Відразу до нової новини, тому що на євросервери, давайте зараз ми не будемо писати погані коментарі, я розповідаю, що я маю на увазі. На євросервер перейшло сімсот шістдесят тисяч, і це ще не всі перейшли. Так, звісно, як ви писали перед е, попереднім відео, що там багато твінків, там не дуже добре все е, зроблено, там кучу хтось переніс, там е, орки, там ще хтось. Так, я це все, друзі, розумію, і так, я був не, в минулому відео не правий. Те, що не тільки українці перейшли, а перейшла, перейшли і грузини, і молдавани, і інші нації, Казахстан і так далі. Так, я це повністю підтримую. Але, друзі, ви собі уявіть, коли е, Леста тримала на собі, а, ну, ось цих сімсот шістдесят тисяч аккаунтів. І ви уявіть, як вони пішли. І в мене, до речі, ще є новина на рахунок того, як Леста відноситься до гравців у World of Tanks Blitz. І я хочу це записати і вам показати, щоб ви розуміли, звідки ми втекли. Що ж я хочу вам розповісти на рахунок цього. І ви уявіть собі, сімсот шістдесят тисяч аккаунтів перенесено. Так, ну, можливо, там хтось зараз скаже, що там онлайн сто п'ятдесят тисяч, сто тисяч. Ну, я це розумію, що сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч онлайн, так, не всі можуть грати в один час, але ви собі уявіть, хтось грає зранку, хтось в обід, а хтось увечері, а хтось вночі.
Тобто в середньому онлайн десь нараховує приблизно триста-триста п'ятдесят тисяч за добу. Це ті гравці, які там, ну, як ви зрозуміли, як я пояснив вам, то ранок, обід, вечір і ніч. А тепер уявіть собі, які це втрати просто для них. Як вони закрили чат, точніше, центр підтримки гравців десятого жовтня ще. І те, що зараз не можуть всі гравці перейти на Європу, у багатьох помилки з перенесенням. І ви собі просто уявіть, вони вирішили затримати хоч когось, можливо, а можливо в них це і не вдасться. Я надіюсь на те, що в них це не вдасться. А, дуже багато є помилок з тим, що хтось переходить, а у них просто нульовий аккаунт. І, до речі, ще є така інформація при ребалансі наших резервів. Передивіться, будь ласка, у вас всіх резервів вистачає, тому що у мене трішки не всіх. Я буду звертатися в центр підтримки гравців на Європі. А, друзі, що хотів ще вам сказати, те, що у нас доволі така непогана новина, це досвід для екіпажу, це доволі таки цікава інформація, але я так і не зрозумів, що вони мають на увазі, тому що а, щось за золото можна купувати, можливо, я чогось не розумію, поясніть мені, тому що такі акції я вперше бачу. Вигідний курс конвертації вільного досвіду у досвід екіпажу. А, це тобто я беру вільний досвід, переводжу його на якогось члена екіпажа і отримаю за одну, за один досвід десять досвіду для члена екіпажа. Тобто, я правильно зрозумів? Це доволі непогана, звісно, акція, але також ми маємо ще знижку п'ятдесят відсотків на розширення казарми, знижку п'ятдесят відсотків на навчання та перенавчання екіпажу, знижку п'ятдесят відсотків на скидання уміння екіпажу та знижка двадцять п'ять відсотків на зміну основної спеціальності членів екіпажу. Доволі непогано, що я можу сказати? Те, що ми можемо ще виконати деякі задачі та отримати доволі непогані такі а, цікаві пропозиції, що... Що, що? Що буде для нас добре. Отже, друзі, ще цікава новина – це зміни техніки в, техніки в е, релізній е, версії один вісімнадцять точка один, це ем чотири п'ятдесят чотири Т Т десятого уровня Франції прокачуваний, а в нього трішечки відібрали на сто хп, зробили менше, не дві триста, а дві двісті. Та, звісно ж, вивели в е, прокат техніку в рандомні бої Ц Т Л сім та Б З сто сімдесят шість, це китайський преміум Т Т восьмого рівню, механіка ракет, ракетні прискорювачі. Тобто, пам'ятаєте, я вам розказував Т Л сім США, П Т дев'ятого рівня, якщо не помиляюся, це нібито двохствольна машина, і її вивели уже на а, реліз World of Tanks, тобто її тест, тестують в рандомних боях. Так, звісно, ви зможете її колись побачити, можливо, в боях. Також ви зможете побачити Б З сто сімдесят шість, це китайський Т Т. Але доволі непогані такі нам танчики підвозять. І більш за все, що ці танчики будуть в коробочках, але ці коробочки, звісно ж, не всі зможуть купити, тому нічого страшного.
Колись ці танки зможуть продаватися і згодом назбираєте та зможете купити. А також, друзі, хочу ще вам повідомити про те, який Леста зробила бонус-код для тих гравців, хто залишився. Вирішила подякувати гравцям за те, що вони залишилися та не перейшли на євросервер. Це просто стидно. Це до того стидно, що в мене немає просто слів. Чому немає слів? Тому що, а, тому що це, це, це жарт, це просто жарт. Один день преміум аккаунта, там декілька аптечок і так далі. А, навіщо це робити? Питання. Навіщо? Якщо ви не можете, ну, якщо ви хочете по, ну, так сказати, отблагодарить своїх ігроків, зробіть нормально, будь ласка, е, акцію якусь, зробіть щось, хоч щось нормальне, хоч не принижуйте своїх гравців, від вас всі тікають, зробіть щось нормальне, будь ласка, буде вам щастя. І все буде просто бомбово. А ще хочу сказати, що на супертест вийшов третя ітерація акційного танку сто шістнадцять еф три і сто шістнадцять еф три, це танк десятого рівня, Китай Т Т десять барабан на три снаряда акційний, тобто, можливо, він буде в рангових боях, якщо рангові бої ще в нас будуть, я надіюсь, що вони будуть, тому що натиск замість рангових боїв, ну, не буде роляти, тому що мені, наприклад, натиск не дуже подобається, тому що там а, катки взводом, да й більш за все, що це не буде, не буде такого. А те, що його випустили, це доволі непогано. Звісно, йому швидкість знижують, знижують і знижують, зменшують все ж таки йому все більше точність, знижують йому все більше е- всіх його параметрів, тому що дуже імбовим його запустили. Але я думаю, що якщо навіть його на рангових боях не буде, то він буде за глобальну карту на зимній івент. Тобто, якщо він буде на зимній івент, доволі буде непогано також, що з ранги, що за зимній івент буде добре. Але якщо вже його так дуже нерфлять, я не думаю, що його варто запускати на а, рангові, точніше не на рангові, на глобальну карту. На глобальну карту потрібно щось цікаве завести для того, щоб гравці за це боролися та щоб було цікаво, за що грати. А те, що е, якщо його введуть на глобалочку, то це буде дуже доволі таки скутненько зі сторони розробників. А що ж хочу сказати, друзі, всім дуже дякую за перегляд відео. А, я трішки прихворів, тому ні стріма не буде, відео не дуже добрі виходять. Всім дуже дякую, хто не підписався, буду вдячний, якщо ви підпишетесь, вподобаєчку та, звісно ж, коментар, що ви думаєте на рахунок всього цього. Героям слава, друзі! Всім дякую за перегляд, до побачення, до зустрічі в нових відеороликах.